Я думав, що це просто звичайний дзвінок у двері. Але він змінив все моє життя. Вечір, тиша, я сам удома. І раптом дзвінок. Відчиняю. Стоїть дівчина, мокра від дощу, з дитиною на руках. Ви Олег? Так. Я ваша племінниця. Це ваш онук. В голові порожнеча. У мене ж ніколи не було брата. Але вона показує старе фото. Мій батько і молодий хлопець, схожий на мене. Її тато. Каже, ми рідні. Просто про це ніхто не говорив. Вони лишились самі. Їм нікуди йти. І я єдиний, хто залишився. Я впустив їх. Вперше за багато років у квартирі стало не так тихо. Минуло 2 роки. Малий кличе мене дідусь, а я вчу його ловити рибу. Катя, моя племінниця, знову усміхається, а я вже не сам. І знаєш, що я зрозумів? Самотність – це не стан, це вибір. І я більше так не вибираю.